Це волинянин Ігор Могильчук. На початку повномасштабного вторгнення чоловік вступив до лав Зе Ес У, взяв до рук зброю і пішов боронити рідну країну від окупантів. Раніше він був підприємцем, але війна все змінила.
До війни, скажімо так, серйозно займався сільським господарством. Ну, можна сказати, ні, не зовсім фермерське, це було товариство з обмеженою відповідальністю. Як вам сказати, що робили? Вирощували сільськогосподарську продукцію. Товариство з обмеженою відповідальністю «Яловицька агротехнологія». Ну, в принципі, підприємство діюче зараз, там сестра з батьком. А я тут.
А далі двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Чоловік, не вагаючись, став на захист батьківщини.
Почали з двадцять другого року, з, ну, з лютого місяця, считайте, двадцять четвертого лютого, двадцять восьмого, шостого березня, вже рахуйте на позиціях з, так, чотирнадцята окрема, ну, бригада імені князя Романа Великого. Отак як почав, так і був. З чотирнадцятою бригадою, почавши з Київщини, дійшли до Бахмута, ну це ще був червень двадцять другого року. Там в силу відправили в госпіталь і все, так, бойовий шлях. Потім повернувся вже на Куп'янський напрямок після госпіталя.
Тоді Ігоря Могильчука перевели до військкомату за місцем проживання. Так він і потрапив до територіального центру комплектування та соцпідтримки.
Це скорше була, як то кажуть, хвороба набута в окопах, ну, в результаті якої ампутували частину стопи, там, то не має значення. <laughs> Немає. Якщо ви почитаєте висновки В Л К, скажімо, з такої ампутації, як в мене, повністю годен. Після того нас всіх, допустимо, хто мав певні обмеження по здоров'ю, всіх перевели по воєнкоматах за місцем проживання. Це, скажімо, це вже рік, це вже служу тут. Рота охорони, зараз взвод охорони Луцького М Т Ц К.
І вже під час несення служби тут, у відносно мирному Луцьку, Ігор Могильчук отримав поранення. У нього стріляли з рушниці.
Не був би я в той день, хтось би сидів з моїх побратимів, або попав би на зміну, попала б інша зміна. Це якраз десь так, якраз розпочалась комендантська година у цей період. Чим керувалась людина, я навіть приблизно не можу догадатися. Якщо так взяти, от здорова людина, ну, так як от я знаю, ну, вилучили зброю певну. Ну, по нас він стріляв самою дрібною дріб'ю. Ну, от, як хто мисливці, там вони знають, то практично з мене її не виймали, там її як насадили, вона так і залишилась. Тобто він йшов сюди, він починав стріляти, він знав, що він точно може тільки, якщо попаде в обличчя, покалічить. Ну, то що я можу думати? Для мене, в принципі, це був один вистріл, Ну, один такий загальний звук, я просто підірвався, впав, ну, впав на землю, передьорнув автомат, ну, не бачив, куди стріляти. Мій колега просто відкрив вогонь, він чуть далі був і більш захищений. Як це було? Кажуть, ну, було п'ять вистрілів. Для мене це все був один звук. Ну і все. А далі лікарня, там такі речі. І вся права сторона, отак від ноги. Ну, і один осколок попав під око. Видно, як я десь піднявся, ну, бо мало видно прийти в голову. Ну, при-, прийшлося, бо підірвався, то прийшлося в бік.
Про таке військовослужбовець і подумати не міг. Каже, що небезпеку після фронту відчував ще півроку, а тоді звик. І саме в цей момент його поранили.
Ще перші місяці ще чекав, ще, скажімо, з півроку чекав. Вже більше року пройшло, вже якось відвик від так-, від такого відчуття небезпеки. Скажімо так, не чекали. Крім моральних, практично ніяких. Та й моральні, в принципі, заспокоївся. Просто, як би вам сказати, спокійно став відноситися до тих подій, що зараз от проходять з мобілізацією. Просто то так сидиш і думаєш, хто не хоче йти служити, чим він кращий за мене, чим кращий за моїх побратимів, за моїх синів.
Найбільша інформація про те, що у чоловіка стріляли у Луцьку, шокувала його дружину та синів.
Були шоковані, але, в принципі, заспокоїлись. Дружина то дуже, як то кажуть, ну, вже пізніше вона знала, дуже емоційно, для неї це ще більший удар, як для мене. Ви можете уявити, допустимо, всі троє в армії, тут ще в мирний час от починають стріляти. Це для неї, для не, скорше це для рідні був більший удар, ніж для мене. Мені якось.
У лікарні військовослужбовець пробув до десяти днів. Далі відпустка і знову служба.
До десяти днів там змісту більш немає мене тримати. Там провели всі процедури, там проникнення такого не було, якби для чого мене там тримати. А далі п'ять днів відпустки і служба. Так, ну важко, так, хороним побратимів, психологічно воно трохи важкувато, але поки йде війна, служити варто.
На звинувачення, що досить часто летять у сторону працівників Т Ц К та С П, чоловік намагається не реагувати.
Я практично на ці вислови не реагую ніяк, бо то, бо то є порожня розмова. Кожен має свою думку. Моя думка така, що встав і пішов. Ти пішов за свою родину, за себе, за свою землю, як співається в гімні.
Стрілка, на щастя, знайшли і затримали. Ним виявився сорокарічний уродженець Дніпропетровщини. Зараз він перебуває під вартою. Тепер йому доведеться відповідати за свої дії перед судом. Ігор Могильчук продовжує нести службу і наголошує, готовий робити усе, аби перемога України настала якнайшвидше.
Інакше люди завжди зайдуться незадоволені. Завжди зайдуться незадоволені.